Доброго дня, дітки! Вітаю вас на занятті «Я пізнаю світ». Наша тема заняття – Сім'я Сонця. Сім'я Сонця – це сонячна система. Вона складається з восьми планет: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. Пропоную вам переглянути відео та дізнатися більше про ці планети.
Планети Сонячної системи.
Це сонячна система. Вона складається із Сонця, великих планет та дрібніших космічних об'єктів. Усього планет вісім: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун.
Кожна з планет особлива, та найгарячіша, та найшвидша, а на одній із них навіть існує життя. Погляньмо ж уважніше на планети Сонячної системи і почнімо із самого Сонця.
Сонце – центр сонячної системи.
Сонце – це наша прекрасна зоря, що дає нам світло й тепло. Воно не має твердої поверхні, а являє собою газову кулю, майже досконалу за формою. Довкола Сонця обертаються планети.
Перша планета від Сонця – Меркурій.
Меркурій є найменшою планетою Сонячної системи. Він знаходиться найближче до Сонця. Це також найшвидша планета системи. На поверхні Меркурія безліч кратерів та гір.
Друга планета від Сонця – Венера.
Венера – найгарячіша планета Сонячної системи. Вона обертається довкола своєї осі в напрямку, протилежному до інших планет, і дуже повільно. На Венері постійно спалахують блискавки. Планета є найближчою сусідкою Землі, і її гарно видно на нашому небі навіть без телескопа.
Третя планета від Сонця – Земля.
Земля – це наша чудова домівка. Вона не схожа на інші планети, адже тільки тут існує життя. Більшу частину поверхні Землі займають океани та моря, тому ще її називають блакитною планетою. У Землі є супутник – Місяць.
Четверта планета від Сонця Марс.
Марс ще називають червоною планетою через характерний колір поверхні. Тут знаходиться найвищий вулкан у сонячній системі – Олімп. На Марсі вирують найбільші пилові бурі, які можуть охоплювати всю планету й тривати місяцями. Супутники Марса – Фобос і Деймос. Планету активно досліджують марсоходи.
П'ята планета від Сонця Юпітер.
Юпітер – це газовий гігант і найбільша планета Сонячної системи. Юпітер у два з половиною рази важчий за усі інші планети разом узяті, та велика вага не заважає йому обертатися найшвидше серед усіх. Юпітер також випереджає інші планети за кількістю супутників. Один із супутників, що зветься Ганімед, є найбільшим у Сонячній системі. В атмосфері Юпітера численні смуги хмар.
Шоста планета від Сонця Сатурн.
Сатурн – ще один газовий гігант. Планета відома своїми кільцями, які складаються з льоду, заліза та каміння. Сатурн має велику кількість супутників, найбільшим серед яких є Титан. Цікаво, що це єдиний супутник у сонячній системі, що має атмосферу.
Сьома планета від Сонця Уран.
Уран – це крижаний газовий гігант і найхолодніша планета. На відміну від інших планет, він обертається, лежачи на боці. Уран має кільця з льоду та пилу.
Восьма планета від Сонця Нептун.
Нептун – ще один крижаний гігант і найвіддаленіша планета від Сонця. В атмосфері Нептуна бушують вітри найсильніші серед усіх планет Сонячної системи. Нептун – це найповільніша планета.
Меркурій найшвидший. Венера найгарячіша. Земля наш дім. Марс досліджують марсоходи. Юпітер найбільший. Сатурн найяскравіші кільця. Уран найхолодніший. Нептун найвіддаленіший.
Чи запам'ятали ви, як називається планета, на якій ми живемо? Правильно, це планета Земля. А яка вона від Сонця? Вірно, третя. А пам'ятаєте ви, як називається супутник Землі? Так, це місяць. А запам'ятали ви наших сусідів? Так, це Венера та Марс. Наша планета Земля – це єдина планета в сонячній системі, на якій є життя. Планета Земля обертається навколо своєї осі. Завдяки цьому змінюється день на ніч та навпаки, ніч на день. Пропоную переглянути відео, як саме це відбувається.
А чи знаєте ви, чому на Землі бувають дні і ночі? Давайте вияснимо це, якщо ви не знаєте. Вам напевно відомо, що Земля обертається навколо Сонця, яке дає нам світло і тепло. Наша планета постійно рухається і ніколи не зупиняється, але ми не бачимо цього і не відчуваємо, бо все, що на планеті, рухається разом з нами. Це як коли ви їдете на машині. Ви сидите в кріслі і не відчуваєте, що рухаєтесь, хоча насправді ви їдете з великою швидкістю по дорозі. Крутячись навколо Сонця, Земля дзигою обертається навколо своєї осі. Це уявна лінія проведена через полюса Землі. Зміна дня і ночі якраз і відбувається із-за обертання Землі навколо своєї осі. Під час обертання одна частина Землі освітлюється Сонцем, в той же час, як друга частина знаходиться в темряві, оскільки промені Сонця на неї не потрапляють. На тій стороні Землі, яка повертається до Сонця, наступає день, а на тій, куди не потрапляє сонячне світло – ніч. Земля робить повний оберт навколо своєї осі за двадцять чотири години, тобто за одну добу. Ранком ми бачимо, як Сонце сходить на сході. В цей час та сторона Землі, де ми проживаємо, повертається до Сонця і у нас настає ранок. Ввечері Сонце заходить на заході. В цей час наша сторона Землі відвертається від Сонця і у нас настає ніч. А що відбувається на другій стороні планети, коли у нас день? Правильно, в цей час на другій стороні ніч, а коли у нас ніч, на другій стороні день.
А зараз будемо експериментувати. Увага на екран!
Уявімо, що наша настільна лампа – це сонце, а наш глобус – це наша планета Земля. Планета Земля обертається навколо своєї осі із заходу на схід, отаким чином. Щоб провести експеримент зміни дня і ночі, я пропоную нас з вами позначити на глобусі. Ось тут знаходиться Україна, ми українці. Прикріпимо наліпку, позначимо, що ми саме там знаходимось. І ось Земля повернулася до сонечка, у нас на Україні зараз день. Але Земля без перестанку обертається, продовжує свій рух, у нас починає темнішати, переходить вечір, і коли Земля зробила пів оберта, вже в Україні стала ніч, а сонце освітлює іншу сторону нашої планети, в Америці день. Земля продовжує свій рух, в Україні починається ранок, стає світлішати, і коли зробила планета повний-повний оберт, знов же ж у нас на Україні з'явився день, розпочався новий день.
Отже, наша Земля обертається навколо своєї осі протягом двадцяти чотирьох годин, тобто однієї доби. Завдяки цьому день змінюється на ніч, а ніч змінюється на день. Любі дітки, сьогодні ви дізналися багато нового про сім'ю Сонця та нашу планету. Пропоную вам вдома зліпити з пластиліну планету, яка найбільше вам сподобалась. Дякую вам за сьогоднішнє заняття. До нових зустрічей!